Вітаю, дівчата! Сьогодні пропоную вам зв'язати такий візерунок з обвитими вічками. Рапорт його складається з 6 вічок і 4 рядів. До 6, скільки ви надумаєте набрати, 6 плюс х, там 12, 16, 12, 18, скільки вам потрібно для полотна. У мене на зразкові 34 вічки. І до цих 6 плюс х ви набираєте ще 2 кромкові і 2, які повинні лишитися на кінці. Тобто 4. 6 плюс 4. Так, приступаємо. Кромкову знімаємо і між п'ятою і шостою вічкою витягуємо довгу вічку. Накидаємо її на спицю і пров'язуємо з першою вічкою, яка на спиці. Далі з цього ж місця ми робимо ще одну вічку, протягуємо, накидаємо її на спицю і пров'язуємо разом з другою. І третю. Загалом ми робимо три таких, витягуємо три таких вічки, які протягуємо почергово з трьома вічками, які на спиці. Три лицьові. <clears throat> Раз, два, три. Я набрала так багато вічок, щоб можна було добре зрозуміти, хто не розуміє з першого разу, закріпити інформацію, так сказати, і пров'яжу ряд до кінця і покажу, що там повинно бути, яка картина має бути на кінці. Знов між шостою і п'ятою ми витягуємо довгу вічку, накидаємо на спицю і протягуємо її. Те ж саме ми робимо другий раз і третій. То з однієї дирочки, бачите? Так, накидаємо, пров'язуємо. Три, раз, два, три лицьові. Боже, що з моїм екраном постійно? Моя камера не встигає за мною. Не розумію, як налаштувати її. Вже налаштовувала, налаштовувала, все одно вона щось як зря знімає. Так, знов протягуємо, продовжуємо. Довга вічка.
Одна довга вічка, друга накидаємо, пров'язуємо з другою. Те ж саме ми робимо з третьою і пров'язуємо її разом з третьою. Три лицьові, раз, два, три. Знову <clears throat> продовжуємо витягувати довгу вічку між п'ятою і шостою і пров'язувати її по черзі три рази з петлями, які у нас на спиці. 1, 2, 3. Так, завершуємо ряд. Раз, два, три, три лицьові, дві у нас на кінці лишається, ми їх пров'язуємо лицьовою і завершуємо кромковою. Виворотний ряд ми в'яжемо виворотними вічками самостійно і зустрічаємося в третьому ряду. Так, пров'язали третій ряд ми в'яжемо по техніці аналогічно першому, лише кромкову знімаємо, пров'язуємо 3 лицьові, 1, 2, 3. Ось у нас на спиці 4 разом з кромковою. Дивимося, де там у нас 5 вічок. І між п'ятою і шостою знов продовжуємо в'язати, витягуючи по черзі 3 довгі вічки, одночасно пров'язуючи їх з першими спицями. Що це тут я накрутила?
Щось акрил якийсь такий розпадається. Все, три. Раз, два, три лицьові. Продовжуємо в'язати зі мною, щоб подивитися, яка картина у нас в кінці має бути. Трошки напартачила. Так, продовжуємо. Раз. Так, раз, два, три. І на кінці у нас має залишитися 5 вічок. В першому ряду у нас має залишитися 2 вічки, у третьому ряду на кінці 5 вічок. І ми пров'язуємо повністю по рапорту. Робимо 3 довгі вічки між п'ятою і останньою, які почергово, як я вже зазначала, пров'язуємо. Так, раз, два і третя кромкова. Четвертий ряд пров'язуємо самостійно, дивимося, що у нас вийшло.